Привіт, друзі! Карта The Silk Road, карта на 17 квестів. Не будемо гаяти часу, починаємо. Підходимо до NPC, розмовляємо з ним, натискаючи клавішу Е. Тепер наша задача вбити цих увольнів. Вбили, квест виконали, підходимо до солдата. Знову ж натискаємо Е. І біжимо знову ж до нього. Поки бігаємо, попутньо збираємо коїни. Нам їх знадобиться 30 штучок. Тепер наша задача повбивати скорпіонів. Не забуваємо збирати коїни. Вбиваємо скорпіонів, вовчків, всяку живність, неприятелів, всіх, кого бачимо, всіх і вбиваємо. Ось така добра, чудова, весела гра. Збираємо одежу, цю можна викинути. Так, начебто всіх перебили. Повертаємося до солдата. Запускаємо з ним діалог. Просто скіпаємо єшечку. І тепер наступний солдат. Як бачите, по квесту їх має бути 3. До кожного треба підійти, кожному треба допомогти. У цього солдата запускаємо квест, біжимо по коїнам до цієї статуї. Статую розбираємо. Вона відчиняється і нам дають щит. Щит надягаємо. Повертаємося до солдата. Здаємо квест. 2 із 3 вже зараховані. Біжимо далі до третього солдатика. Збираємо коін, розмовляємо з ним, активуємо квест у діда. Тепер підіймаємося зараз <clears throat> до наступного солдата, розмовляємо з ним. Він показує нам, що ой, дивись, яка скриня, треба її відкрити. Але як же це зробити? Треба знову підійти до солдата. Чи це один і той самий солдат, чи це різні солдати. Блін, вони всі на одне лице. Навіть і не зрозумієш. Зібрали коїни, тут невеличкий паркур. Підіймаємося драбинкою. Розмовляємо з солдатиком, він дає нам ключик. Забираємо коін. Тепер вбиваємо ось цю злісну непонятну тваринку. <clears throat> Багато шкоди вона нам не завдасть. Квест виконано. Беремо ключик і підіймаємося по драбині. Це ключик від нашого <clears throat> сундучка. В принципі, щодо цих коїнів, можете особливо так не запарюватися, їх дуже багато на цій карті. Тому там за кожен переживати взагалі не слід. <clears throat> Відкрили ми сундучка, забрали нову зброю. Біжимо до солдата, здаємо йому квест, нам відкриють зараз двері. Заходимо в них, спускаємося вниз. Чергова головоломка. Одразу ж біжимо вперед. Вбиваємо цього NPC, хапаємо факел і цим факелом відчиняємо двері. Розмовляємо з NPC. Так робимо тричі. <clears throat> Вбиваємо солдатів. Б'ємо цього ескімоса. Відчиняємо двері. Визволяємо NPC. Підіймаємося нагору. Знову ж таки вбиваємо всіх поганців. Залазимо драбиною нагору. Добиваємо ескімоса. Відчиняємо, визволяємо. Зістрибуємо, біжимо. <clears throat> Павуків ігноруємо. Розмовляємо із солдатиком. Тут невеличкий паркурчик. Знову поганці, добиваємо, розмовляємо з королем, чи хто він, знать якась по-любому.
Than to call back.
Тепер драбиною до гори.
Think I'm fine with that. I know love bites,
Коін. Ще коін.
but it's your fault. I wish you'd just accept that. I got a better place.
Тут бити нікого не треба.
Focus is me.
Підіймаємося, спілкуємося з солдатиком. Знову рухаємося вгору.
To these dreams, I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back.
Ліворуч. Стоп, не туди кудись забіг. <clears throat> Перепрошую. Тут драбиною нагору.
І ось ми у покоях королеви. Розмовляємо з нею, біжимо, пригаємо праворуч.
Skies, they will all look
Тут король. Спілкуємося з ним і продовжуємо свій шлях.
I got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding.
Знову якась знать, поговорили з ним. Квест у нас зарахувало, прописуємо респаун. Чисто для економії часу. Розмовляємо з ним, він десь тікає, треба його знайти. І цей солдатик нам в цьому допоможе. Поговорили, спригуємо, вбиваємо Хун Кінга. З'являється солдатик, спілкуємося з ним і вуаля, 12 хвилин ми пройшли цю кімнату. Хоча по факту ми витратили лише 7 хвилин. Вам всім, друзі, дякую за перегляд цього відео. Посилання на плейлист з відосами по сендбоксу буде у описі, як завжди. Всім ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео.